Дня, мої любі дітки, дуже рада вас бачити, дуже сумувала за вам. Діти, сьогодні я вас зустрічаю біля нашої чарівної клумби в дитячому садочку, де ростуть ось такі гарні квіти. Ви знаєте, як вони називаються? Так, молодці, це чорнобривці. Діти, чорнобривці – це символ материнства, доброти та ніжності. І де б не занесла вас доля, якщо під вашим вікном росте хоча б один кущик чорнобривців, ви завжди будете пам'ятати свою матір, свою рідну землю, свою домівку. Чорнобривці – це символ ніжності, краси, добра. Чорнобривці дуже любив Василь Олександрович Сухомлинський. Він так і писав: «Чорнобривці чорноброві, квітнуть в тиші вечоровій, чорнобривці чарівні, так і просяться в пісні». Так, дуже гарна чарівна пісня чорнобривців насіяла мати, її дуже люблять слухати всі, вона дуже гарна, мелодійна. Діти, так, важко уявити осінню пору без чорнобривців. Їх дарують в букетах, створюють затишок та гарний настрій у оселі. От сьогодні я вам пропоную намалювати гарний букетик чорнобривців. Ось погляньте, будь ласка, який гарний букетик чорнобривців намалювала я. Зараз я вам покажу, як це можна зробити. Нам потрібно два аркуша паперу. Один, на якому ми будемо з вами малювати, інший ми зминаємо. Це будуть наші листочки. Беремо пензлик, чому водички, беремо зелену фарбу і намазуємо на наш зм'ятий папір. І робимо відтиск.
Обережно. В будь-якому порядку, як ви хочете, як вам бажається. Скільки, скільки ви хочете, буде у вас листочків. Ось. Мийте, миємо гарненько пензлик. Малюємо серединки квітів. Кружечки. Ось. Будь-де. У мене буде три квіточки. Миємо пензлик, беремо жовтої фарби, робимо мазки до середини. Ось так. Так. Добавляємо оранжевого кольору, помаранчевого, ось, теж до середини. Також виділяємо серединку червоним кольором. Ось так. Невеличкими мазками. Ось. Миємо пензлик, ставимо в стаканчик. Ось такі квіти у вас вийдуть. Пробуйте, у вас все вийде, я в вас вірю. До побачення!